Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія вкотре довела – освітяни – це не лише про знання, а й про дії. Третій рік поспіль вони організовують благодійний концерт з Україною в серці.
Те, що ми робимо, воно допомагає там на фронті нашим хлопцям. І насамперед це їм, а на друге вже місце ми, які тут в тилу, які їм теж допомагаємо і все робимо для того, щоб ворог не добрався до нас. Все, що ми робимо, це робимо ми для нашої країни, для нашої землі.
Перед стартом концертної програми кожен бажаючий міг придбати вироби ручної роботи – смаколики, картини, обереги. Усе створене з любов'ю і вірою в перемогу.
На цей захід доєднались, тому що це вкрай важливо для нашого життя, для нашого суспільства, для нашої історії. На цьому заході збираються кошти. Збираються кошти на армію, на З С У, для нашого життя, для нашого порятунку.
Добре, що організували, дуже все на хорошому рівні. А, ну, ми, українці, маємо підтримувати один одного, тим більше це захід, ну, за наше минуле, буття. І, ну, дуже рада, що такі заходи проводяться.
Я отримала масу задоволення, да, і просто хотіла якось гарно провести час з користю.
На концерті лише найкраще – вокальні і хореографічні номери, авторські композиції студентів, виставка творчих робіт.
Я малювала картини, в мене от, можна побачити мої вироби з бісеру. Я займаюся цим вже три роки. Також я розписувала і по тканині, сумки ми розписували, тому все потрошки.
У кожній пісні, у кожному слові любов до України, біль втрат і надія на мирне завтра. Це не просто подія, це емоційна і духовна підтримка для всіх, хто на передовій і в тилу.
Наші студенти, наші колективи творчі, наші викладачі сьогодні повинні показати прекрасний спів, прекрасну хореографію. Цей концерт такого національно-патріотичного спрямування. Ми запросили наших стейкхолдерів, ми запросили наших партнерів, колег і дуже раді, що сьогодні повний зал. Ми просили, щоб був донат, тому що ми плануємо зібрати значні кошти і віддати ці кошти і на прикордонну академію, тому що безпосередньо офіцери воюють на передовій. У нас є запити з фронту, і тому всі ті кошти, які є, вони підуть для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
За підсумками концерту та ярмарку вдалося зібрати майже вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це приклад того, як освітянська спільнота здатна змінювати світ через дію, творчість і відкриті серця. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».